Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin, і це відео присвячується щонедільному оновленню гри Star Stable Online. Цього разу нові масті Шайра та Ісланда, які залишаться з нами назавжди, проте поки що вони будуть у зимовій країні, а вже після зимової країни перемістяться на їх місця базування, тобто на ферму Стива і Нью Гілкрест. Цікаве, надіюсь, нове оновлення сніжного гобліна, якого ми будемо шукати у кучугурах. Певно, це щось пов'язане з сніжинками або щось типу того, тож будемо розглядати. Ну і також зимові випробування, які, як я розумію, так само будуть впливати на пришвидшення збору сніжинок. Тож ходімо дивитися усе більш детально. Привіт-привіт, хто здоровкається. І так, тож у нас тут наш гномичок. Що ти нам скажеш? О, два завдання. Not bad. Привіт, Єшик. Катя, добре, що ти завітала. А, ти випадково не прямуєш до Морланда? Там одному з рейнджерів потрібен експерт з дикої природи. Ну, правда в тому, що тобі не обов'язково бути експертом. Ти просто повинна бути зацікавлена у добробуті тварин. А я вірю, що ти є такою. Тож, нам дають п'ятнадцять досвіду персонажику, двоє сніжинок. Так, як я розумію, нам просто потрібно yes, поїхати в Морланд. Чесно кажучи, я не зрозуміла, що це за завдання, але зараз будемо все дивитися. Так, чорт, я в Нью-Гілкресті, ну, коротше, зараз. Зараз все буде. І так, я хочу вимкнути сніг. Мені він заважає, напишіть в коментарях, як вам він. О, я зрозуміла, що це за завдання. Це, коротше, ми зараз будемо шукати пестів, фотографувати, а потім е- цей Скотт Батергут скаже, що там буде аля Лохнеське чудовисько, чи щось, як він там Єті називав точно. Та-та-та, він розповсюджує інформацію про те, що <laughs> у нас Єті, у нас проблеми, Х'юстон. <laughs> Ну, коротше кажучи, це, якщо коротко, це дівчинка-рейнджер, яка там хоче а, якось допомогти природі через те, що там у нас з'явилися а, ці песті, лисички, коротше, і це прям така проблема, проблема. Якщо що, детальніший розгляд є минулорічний. Я внизу під відео намагатимусь залишити вам посилання з минулого року, тож, якщо вас це цікавить, більш детальна, ну, начинка всього тексту, то, в принципі, я минулого року озвучувала, не думаю, що там щось змінилося. І тим паче це завдання буде у нас на декілька днів, і, можливо, ще продовження випустять наступного тижня, як вони робили минулого року. Тобто, якщо хочете трішки раніше бути в курсі, то you welcome мій канал, я все раніше прочитувала, але, блін, його по тридцять разів прочитувати, <laughs> я не знаю, ви вибачте, звісно, що так все виходить, але Чесно, набридає. Але в цілому завдання непогане, воно має давати нам добре так досвіду, дивлячись з того, що постійно п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять з'являється, тож, думаю, непогано так можна підзаробити. Так, ну що ж, все-таки, як я і мала рацію, у нас продовження наступного дня. Цікаво, звісно, що там буде далі, чи вони повністю додадуть цей квест, чи, можливо, на наступному тижні в середу у нас буде як продовження, як ну, минулого року. Але, тим не менше, ходімо в зимову країну, там ще є декілька завдань. А, думаю, варто їх пройти, бо там щось нове ось з цим гобліном, щось, ну, я такого раніше не бачила в будь-якому випадку. І нове завдання, яке, як я розумію, надасть нам можливість трошки більше отримувати цих сніжинок. Ой, це що тут? Збір Freedom Hearts? <laughs> Усім добрий день. Тож, що, Чубопілік, добрий день тобі ще раз. Набридливі снігові гобліни. Вони люблять красти магію із снігових кучугур і тікати з нею. Якщо ти бачиш, що один з них бешкетує, злови його і поверни зимову магію. О, окей. Якось я дружив із сніговим гобліном. Його звали Гаррі. Він був найхолоднішим сніговим гобліном, якого тільки ти коли-небудь зустрічав. М-м, окей. Так було, поки він не очолив повстання гоблінів. Відтоді ми, капранці, стали смертельним ворогом гоблінів. М-м. З'явився сніговий гоблін. Е, ага. Тож, наша задача, як я розумію, під'їхати в те місце, е, як в'їхати в кучугурку? Ух ти, а що тут так багато? Йо-майо! А я вже зібрала вісімнадцять ка, а тут так багато. <laughs> Але розробники почули гравців, бо всі просто молилися на те, щоб якось більше додали цих сніжинок, і ось, будь ласка, отримайте. Ну, гаразд, нічого, що я мучилась. Так, гоблін, привіт! Що ти, що ти? Гаразд, давайте тоді повернемося. Що ти нам скажеш? Зимова магія повернулася. Тепер кожен може знову насолоджуватись кучугурами снігу. Набридливі гобліни. М-м. Що ж, гаразд. Я, правда, не помітила, скільки е, точно дають, але нібито теж п'ятнадцять чи більше. Щось я трішки упустила цей момент. Так, також нам додали е, гоночку з пінгвінами. Вона була кожного року, якщо ви пам'ятаєте.
Там єдиний мінус, ви маєте частіше стрибати <laughs> і не потрапляти на цих пінгвінів, бо вони вас стопають. А ще там іноді не працюють, типу як не працює стрибок через бар'єри, от не знаю чому, не можуть вони його як, ніяк пофіксити, тож будьте уважні і обережні. О, козлик. Але що, мені не треба вже збирати, то можна трішки розслабитись. Хоча, дивлюся, тут за підвищення рівнів дають, коротше, досвід коню, сто, здається. Тож, знайте, якщо що, це після вісімнадцяти ка. Так, що ти нам скажеш, товариш? Якщо вам потрібен чудовий челендж, я допоможу вам. У мене було так багато часу, щоб подумати, як змусити тебе допомагати мені. Тобто допомагати селу. Тож, я представляю тобі... Та-дам! Випробування! Звісно, збирати зимову магію та просто проводити час у селі корисно саме по собі. Але ж ніхто не страждав від додаткової мотивації, чи не так? Щодня ти отримуватимеш по три нових завдання, які зможеш виконувати, щоб отримати винагороду. Хіба це не чудово? Тож, вперед, сміливіше і виконай всі мої суперкруті щоденні завдання. Щасти тобі, Катю. Окей. Так, зимові випробування. Зберіть чарівні сніжинки на цій сесії. Ловіть снігові... Е, так, ага, зрозуміло. А що у нас тут є? За кожне виконане завдання ви отримаєте сто зимової магії, сто екс пі коня та п'ятдесят шилінгів Юрвіка. Ага, і тут потрібно ловити гоблінів, е, піднімати рівень зимової магії. Угу. Угу. Що ж, добре, як я розумію, кожного дня будуть нові завдання, і вони будуть такі, знаєте, простенькі, просто знайти гобліна, в'їхавши в снігову кучургу, або там, не знаю, просто сніжинки зібрати і, можливо, ще щось. Ось підняти рівень, це мається на увазі до, от, наприклад, скільки там, перше триста, потім п'ятсот, і кожні триста оцих от сніжинок в нас буде виконуватись, як я розумію, завдання. Якщо підняти один рівень, то, по суті, це, думаю, воно і буде. Так, тож, ходімо, подивимося нових коників, яких нам надали. Ось тут вони стоять, такі оті поті, оті поті. Боже, яке солоденьке! О, він такий милий, ця ще проточенка, грива, от прям, Знаєте, так гармонійно виглядає. Я б от навіть, якби купила, то якусь гриву б зробила таку, бо ну, вона б сама по собі гарна, але от хочеться от якусь таку, знаєте, індивідуальну, бо він такий супергарний. Так, ну і містер Шайр яблучний, ну це просто, ну, <laughs> любов, але єдине, що мені не подобається, оце от коричневе на гриві. А так, в принципі, він дуже-дуже гарний, я б навіть зробила йому якусь коротеньку гривочку, він, в принципі, дуже гарно виглядає. Такий прям яблучний-яблучний гарнюнчик. <clears throat> Але, типу, я, напевно, не буду їх зараз купляти, можливо, коли мені буде дуже сумно, не буде когось качати, то я, в принципі, придбаю їх. А, так, одягу тут немає, але якщо що, у вас, можливо, тут буде більше одягу. Але, типу, блін, я не знаю, навіщо вони їх знову додали? І так старкоїнців не вистачає. І грошей так само, але то таке. Так, о, ось наші нові комплекти, дуже-дуже файні, я їх чекала ще зі спойлерів, бо мені оцей синьо-коричневий сет дуже сильно зайшов. А, тож, знову треба десь набрати шию і купити цей весь одяг, бо він дуже-дуже сильно гарний, мені дуже-дуже сильно подобається. Та й, коротше, якось ось так. В принципі, це все оновлення, яке було заплановане на сьогодні. Надіюся, так, давайте подивимося, що може тут щось буде. Та що ж таке? Я ж нібито на тебе натискаю. Ні, тут нічого нового. Коротше, надіюся, що в майбутньому буде ще щось цікаве, бо вже по факту залишилось о, скільки? Два чи три тижні зимової країни, і все, вона нас покине. Але, тим не менше, веселощі продовжуються. Не забувайте збирати подарунки від ялиночки. Ну і на все добре. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!